Високо в гори, туди, де ще збереглася незаймана природа і панують її закони, а господарями швидше почуваються дикі звірі, аніж люди, щороку піднімаються на високогірні полонини вівчарі, де з весни до осені випасають отари овець, готують гуцульську бринзу і вурду. Сьогодні помандруємо і ми та дізнаємось про секрет приготування білого золота. Ми вирушаємо в край легенд магії і неймовірно красивої природи. Це мальовничі Карпати. Попереду складна дорога, що веде у найвіддаленіші куточки гір. Саме там і нині літують на полонині вівчарі. Довго ми їхали джипом, спочатку асфальтом, а потім з'їхали на бездоріжжя. Ми зупинилися на полонині Шумнєска. Тут літують корови, щоб залишити бідони. Повертаючись із Сирилівки, будемо забирати молоко.
Ми вже приїхали. Ми вже полонині. Я?
Під'їжджаючи до Сирилівки, нас зустрів пес. Гавкав злісно, гарчав, але ватаг, головний чабан, його скоро приструнив. Живуть вівчарі у стаї. Це така дерев'яна хатина, де цілодобово горить ватра і чоловіки виготовляють сир і варять вурду. Як правило, там немає вікон, а лише отвір, щоб виходив дим. Коли двоє йдуть пасти овець, у ній залишається ще двоє, включно з наймолодшим. Один може варити їсти, інший робить сир. Після обіду вони міняються. Ввечері чабани знову доять овець, роблять молоко, вечеряють, моляться і лягають спати. Так всі п'ять місяців, з травня по вересень. Очікуємо повернення отари. Чути їх здалека. На шиї в кожної вівці є дзвоник. І так із чотирьохсот овець утворюється багатоголосий оркестр. Також чути свист та гойкання вівчарів. Першими прибігають великі вівчарські собаки. На цей час їх уже чекає обід за службу. Їхня робота на полонині вдень – доглядати стадо, завертати його, помагаючи пастухам. А вночі вони – охоронці, відганяють дику звірину, переважно вовків, від отари.
Мені треба знайти легшого добре.
Вона йде тобі. Не будуть прив'язані.
Два.
Вівці відпочивають десь півгодини. Тоді вівчарі усі вчотирьох ідуть доїти отару. Сідають біля струнги, кожен на своє місце, перед ними відра. Хлопець-погонич жене овець із кошари. Вівчарі беруть по одній і видоюють у відро. Не усіх овець беруть на доїння. Серед них є ярки, молоді вівці, які доїтимуться наступного року. Овець доять тричі на день – вранці, в обід та увечері. Щоб видоїти всю отару, потрібно приблизно дві години. За добу тварини можуть дати шістдесят — сто п'ятдесят літрів молока. Без вівці гуцул не освоїв би гори, бо вівця дає людині чи не найбільше різноманітної продукції для легкої промисловості та високопоживні продукти харчування – м'ясо, молоко, бринза, вурда. Трудові будні на полонині суворі і складні, у високогір'ї часті холоди, проливні дощі, грози. Буває, і літньої пори випадає сніг. Вівчарі прокидаються о п'ятій ранку і працюють до пізньої ночі. Про відпочинок можна лише мріяти. А ще потрібно бути витривалим, сильним, мужнім, щоб витримати всі випробування у екстремальних умовах, перебуваючи далеко від цивілізації. Стая – місце, де виготовляється і зберігається сир, і при живій ватрі спить ватаг та рядаші, газди овець, котрі по черзі виходять на полонину, щоб привезти вівчарям продукти, а з полонини забрати готовий сир, жентицю та вурду.
Була ти вихлоп.
Після доїння у колибі вівчарі приносять чотири відра з молоком. У них продукту до половини. Мало молока дають у цьому році вівці. У горах постійно дощить, а весною довго трималися холоди. Вівці ж найбільше надоїв дають якраз після вигону на полонину. Видоєне молоко переливають у путеру, смерекову діжку, та проціджують через шість шарів марлі, на яку кладуть смерекові гілочки. Це для того, аби молоко було чистим.
Як багато.
Тоді його міряють спеціальною палицею, аби розрахувати, скільки давати в нього клегу, сичужний фермент з телячого шлунку. Ложки такого вистачає на шістдесят літрів молока. Додають і залишають у теплі на годину-другу, щоб фермент подіяв. А поки відбувається ферментація, двоє вівчарів женуть отару на випас. Їм доведеться пройти приблизно п'ятнадцять кілометрів, адже вівця на місці не пасеться, вона постійно кудись біжить і треба пильнувати, аби не загубилася.
Є також на полонині підростаюче покоління собак, які на наступний рік будуть повноцінними охоронцями отари.
Що, Вікторія, котрого собі беремо вдома? Котрого беремо вдома?
Бо, кажи, що
Та ну таке, як воно. Чотири. Йо. То ти собі що, пса чи сучку?
Коли ферментація відбулась, тоді вівчар бере збителу, дерев'яна палиця з залізним колесом на кінці, і починає нею збивати-перемішувати молочну масу в діжці. Молоко внаслідок цих дій збивається в грудки, густіє. Тоді вівчар руками формує будз, головку сиру.
Відра.
Ну, Юра, що буде тут твоє?
Йоу.
І робити коло.
Ага.
Потім чабан приступає до варіння вурди. Сироватку, з якої витягли будз, ставлять кип'ятити на вогонь. Туди доливають трохи молока та жентиці. Це вже виварена сироватка з минулого разу.
Тут не должно бути нічого. А під воді немає.
Обратив.
Ай, да тихо!
Моє чи
Ті.
Ну ходіть сюди, Коля. Ну як відстань? Як відстань? Не гіркай.
І я хочу сидіти тут.
Іди поїдь знімай.
Пора була би мала йти.
Я думаю, вже може.
Не відео вони щось там.
Покажи плов.
Що?
Ісусе.
Що вам казали?
Нічого.
Тату, тато.
Ну.
І так отримують ще один будз вурди – сир, який у світі відомий як рікота. Він дуже м'який на смак, але довго не зберігається.
О, я жду.
Ні.
Я думаю, ти може.
Я приготований.
Я думаю, ти може щось забувся. Та.
Тато зробив запас.
То, то, то біди нема ніякої.
Ні.
Ще додаю. М'яско для. О.
Конк закусив.
Так. На не стане, насипав у бачок.
А киплячу рідину, що залишилась, жентицю, чабани використовують для миття посуду або годують собак.
Сам на вечір.
Я, я.
А може, то без половини Сергій. А ми з дітям купували шприца.
В Україні потроху доходять до розуміння того, наскільки цінним є сир, зроблений вручну на полонині з екологічно чистого молока овець. одинадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року гуцульська овеча бринзя отримала статус продукту географічного значення. Це перший з переліку українських товарів, що має цей статус. Завантаживши весь сир, вурду та жентицю, ми відправляємось додому. Але по дорозі нам потрібно зупинитись на полонині Шумнєска, щоб забрати молоко та сметану. Ми надійшли якраз на вечірню дойку корів.
Це троянда, це, це моя. А, це, а твоя де, Клава? Покажи. Ну, а ми сюди не баба лиш чи не хати. Чую. Ну, має бути. Має бути. Ну. Мити є діти, би чистенькі були.
Лаконично.
А ну де? Сокотисі. Маленьке та й худе.
Це мирно.
Бабо. Ба. Ба. Бабо. Ба. Забули то ще, слухайте, проводниці і вурду то ще брав. Вівці вмаліли.
Тот, тот брав.
Он де чув.
Добре, що він гур. Ходи, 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 ну ходи, ну ходи. Таке тепле.
Добре?
Ну добре, а що це таке тепле?
Конику, відкрито.
Ну, я розі... Я ну, п'ясу і само.
Тихо, ну.
Ну, я роз... Така в мамі, що коли вони, коли вони були. То вона відоювала, то ще відоювала. Ну, то вона Івана. Ну, то вона Івана.
Смердівка, сметанівка. У мене дві корови звідки були.
Подоївши корови, ми переливаємо молоко у бідони, загружаємо його у машину та їдемо додому.
А кілько воно має варти прийти?
Ну, то вона Івана.
Приїхавши додому, ми підвішуємо будзи, щоб з них вийшла зайва сироватка. Так він вистоюється декілька днів. Після того будз розрізається на невеликі шматки і знімається верхній шар, який утворився після висихання. Перемелюємо сир на ручній або електричній м'ясорубці, добавивши сіль.
Всю масу потрібно так перетерти, щоб отримана маса відставала від рук. Потім бринзу виставляємо в емальовану або дерев'яну посуду, накривши двома-трьома слоями марлі і поклавши на нею вагу. Для місцевих людей в горах це щоденні продукти споживання – сир, вурда та бринзя. Є цілий перелік страв, куди додаються ці сири. В овечого сиру маса корисних властивостей, оскільки він готується без вогню та зберігає всі мінерали та вітаміни. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поставте лайк.